Ніколи не лишнім буде згадати, а чому ж ваша пара разом, що хорошого в ваших стосунках? А хороші вони своєю міцністю, тим, що вони міцні, тим, що вони стабільні, тим, що у вас все добре. Ви турбуєтесь один про одного. Ваші стосунки дають кожному з вас відчуття от такого дому. Коли ви разом, ви дійсно наче в своєму домі, в своєму мирку. Вам добре, гарно разом. Особисто ви своїй коханій людині подобаєтеся тим, що у вас якісь неочікувані погляди, нестандартні погляди. Ви якось навіть, можливо, дивуєте свою кохану людину своєю нестандартністю, унікальністю, тим, що ви відкриті перед ним чи перед нею, що ви не боїтеся сумнівів, відкриваєтеся в якихось своїх сумнівах, тривогах, що ви щирі та чесні своєю коханою людиною. А самі стосунки якимось чином зміцнюють самооцінку вашої коханої людини. Він чи вона гордий за те, що ви разом, за те, що у вас такі чудові класні стосунки, за те, що поряд з ним чи поряд з нею така чудова людина. А от ваша кохана людина вам подобається тим, що приносить в ваше життя якусь таку легкість, якусь свободу, дарує вам можливість жити в моменті, от тут і зараз, просто насолоджуватися тим моментом, який зараз є. А в стосунках вам добре, бо вас якось не обмежують, вам дозволяють бути трішки егоїстом чи трішки егоїсткою, дозволяють піклуватися про себе, не вимагають вашої уваги 24 години 7 днів на тиждень. Що ви тут не лише дружина чи чоловік, а ви в цих стосунках ще й особистість. А щоб ще дужче зміцнити ваші стосунки, довіртеся одне одному повністю. З сумнівами, з перемогами, з радістю, з горем, з болем. Будьте щирі один з одним. Бо коли ти розумієш, що твоя кохана людина не грає поряд з тобою маску такого сильного, мужнього, незалежного чи сильної, мужньої, незалежної, а навіть готова довіритися тобі, коли вона вразлива, це дуже надихає, це дуже зміцнює. Хочеться в таку хвилину просто розчинитися в цій людині, ще дужче її любити за ось цю довіру, за те, що ця людина не грає якусь роль, а за те, що вона поряд з тобою справжня.